Наша сім'я дуже любить тварин. У мене так з дитинства був песик, але коли я стала мамою і коли діти попросили, що хочемо песика, я ні хвильки не задумувалася, щоб там заперечувати. Ні, я сама хотіла. Тому взяти безпритульного для мене це є норма, це нема ніякого такого ні перестраху. Тільки, звичайно, треба пристосуватися, щоб знати його характер, як він себе поводить. Та як до кожної людини ми пристосовуємося, так і до тварини також. Треба просто розпізнати, який він є насправді. Ай, він дуже грайливий, він такий пустун. І разом з тим, ви знаєте, от нам вже пару людей казало, що ви як оживили пухнастого таку іграшку, ви оживили іграшку, тому що він надзвичайно позитивний. Я взагалі вважаю, що тварина в домі, особливо пес, це вірний друг, це така атмосфера, життя в домі змінюється тільки на позитив. Тому ми його дуже любимо. Він ніжний, він такий лагідний, але сміливий. Хочу сказати, що він сміливий. Я, моя сім'я, ми всі щасливі. І ви знаєте, от він спочатку був сніжок, а він пушик, пушик. Він настільки пухнастий. І так же трансформувалося. Пушок, пушик, пуш. Ми попереджали наших діток, що пам'ятайте, що треба вигулювати. От, ми розподілили собі обов'язки. <laughs> От, і кожен знає, це тепер вони по черзі, вони собі складають, хто гуляє, але він любить довго гуляти. Ми навіть позавчора ми їздили на озеро. Ми не знали, як він себе буде поводити, принаймні з іншими людьми, але він адаптувався до них. На початку він так з острахом відносився до інших людей, а пізніше він так звик і чемно себе поводив, за хвилями бігав. Ну, треба ще його виховувати, бо він ще маленький. Ні разу в мене, от він у нас другий місяць, що я пожаліла, ні, ні разу. Тільки за.